Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Mazda п'ять дві тисячі шостого року випуску. Приїхав до нас автомобіль з Європи у двадцять другому році. Має всього два косметичних підкраси. По автомобілю як технічно, так і візуально зауважень ніяких немає. Е, обслуговується в-, вчасно. По автомобілю він на таких хороших дисках та гумі шістнадцятих. По салону у нас ніяких нарікань немає. По комплектації у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Він повністю в чохлах, під чохлами все ціле, не порвано. Механічна коробка передач, кондиціонер, штатна мультимедіа. В автомобіля всього сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Він має сім місць. По заднім ряду також ніяких нарікань немає. Все в збереженому стані, з підлокітничками. Е, ззаду там також доволі достатньо місця. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до нас, місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.